Вітаю, шановні колеги! Мене звати Микола Васильович. Я працюю в поліклініці відповідальним за роботу електрообладнання поліклініки і за електробезпеку персоналу. Тому сьогодні я вам розповім про сонячну електростанцію, яка була збудована два роки тому на даху нашої поліклініки. Сонячна електростанція є одним з резервних джерел для живлення електрообладнання на випадок аварійного або планового вимкнення постачання від центральної електромережі. Наша сонячна електростанція складається з трьох частин. Це сонячні панелі, інвертор і блок акумуляторів. Сонячні панелі перетворюють енергію сонця в електричну енергію постійного струму. Всього на даху поліклініки розміщено дев'яносто таких панелей. Хочу звернути вашу увагу ще на вісім панелей, виділених тут темно-синім кольором. Про них ми згадаємо в самому кінці. На цьому слайді показано схеми з'єднання панелей між собою дротами. Кожна група має два кінці – плюс і мінус. А тут я зупинюсь окремо на роботі самих сонячних панелей, як вони перетворюють енергію сонця в електричну енергію. Сонячні панелі набираються ось з таких пластинок. Це монокристали кремнію. І ці пластинки ще діляться на дві частинки. Отут схематично показано розтин, тому що одна з половинок покривається тоненьким шаром бору, а друга тоненьким шаром фосфору. І ось цими двома шарами вони з'єднуються між собою. Як воно працює фізично? Коли промінь сонця попадає на пластинку, то з верхнього шару електронів атома бору вибивається електрон.
І цей електрон отримує такого пінка від сонця, що проскакує через ці два шари і опиняється в другій половинці. Але назад він вже повернутися не може. Атоми фосфору так міцно тримають електрони на своїх зовнішніх орбітах, що вони утворюють бар'єр, який не може подолати цей електрон. Але на нього діє постійно атом бору, який залишився без електрону. Він його весь час тягне до себе. І цей електрон буде шукати дорогу, як йому потрапити назад. І пластинка монокристалу кремнію йому показує шлях на дротик, який веде в другу частину нашої сонячної електростанції. Це інвертор. Інвертор – це така шафа, в яку подається постійний струм від сонячних панелей, змінний трьохфазний синусоїдальний струм промислової частоти п'ятдесят герц від електромережі міста, і ще туди подається постійний струм від блоку акумуляторів. Ось так виглядає цей блок акумуляторів. І таким чином інвертор – це така кастрюля, в якій вариться суп із всього того, що ми туди насипали. І в результаті цієї роботи там виробляється тільки змінний трьохфазний синусоїдальний струм промислової частоти, такий, який поступає від міста. Але енергія його набагато більша, тому що сюди додавалася ще енергія постійного струму від акумуляторів і від сонячних панелей. Далі цей струм через кабель поступає аж в підвал поліклініки. Там кабель приєднаний до мережі самої поліклініки і розподіляється по споживачам, по обладнанню, по кабінетам, по освітленню, ну, по всій поліклініці. В тому числі і той електрончик, що ми помітили, також туди попав, і десь він, наприклад, зупинився на якомусь із гнізд розетки.
І коли ви в цю розетку вмикаєте чайник, то електрончик проходить через нагрівальний прилад чайника, віддає йому свою енергію і вже зовсім обезсилений опускається на нульовий провод. І по цьому нульовому проводу інвертор його тягне назад, а далі відправляє по другому дротику сонячної панелі до того місця, де його вибив сонячний промінь. І так цей електрон завершив рух по колу. Рух заряду по колу – це є електричний струм. Ось на прикладі такого одного електрона я показав, як сонячна енергія перетворюється в енергію електричного струму. Але це один електрон, а на самому ділі їх же мільярди, їх цілі тучі цих електронів. І як вони працюють всі разом? Це ми продемонструємо на так званих навантажувальних характеристиках. Не бійтеся цих графіків, вони дуже прості. По горизонтальній осі тут відкладено час доби. А зелена крива – це навантажувальна характеристика сонячної електростанції. Вона показує залежність потужності, яку виробляє сонячна електростанція, від часу дня. О шостій годині сонце появляється на горизонті, освітлює сонячні панелі, появляється електричний струм. І чим далі, тим все яскравіше світить сонце, все вище воно піднімається, і ця навантажувальна характеристика в точності повторює рух сонця по небу. От в цьому місці ви бачите невеличкий провал. Цей провал викликаний тим, що якась хмаринка кинула тінь на частину панелей, і тут, звичайно, потужність зменшилась. А в ідеалі це ось така рівна крива, яка повторює точно рух сонця. І всередині дня вона досягає максимуму тридцять кіловат. Наша електростанція має потужність тридцять кіловат.
Тепер ми далі розглянемо другу навантажувальну характеристику. Це синя крива. Ця характеристика є залежність енергії, яку споживає поліклініка. Ось вранці приходить на роботу охорона, відкриває поліклініку, вмикає світло, появляється споживання. Тут воно десь сім кіловат. А далі приходять прибиральниці, також вмикають щось, пральні машини, освітлення кабінетів, які вони прибирають. І ближче до восьмої години починається робочий час, приходять співробітники, врачі, і споживання енергії весь час збільшується, збільшується. І десь так біля одинадцятої години вже встановлюється такий режим стабільний від двадцяти до двадцяти п'яти кіловат споживає наша поліклініка в нормальному робочому режимі. І весь цей час ви бачите, що поліклініка споживає енергії більше, ніж її виробляє сонячна електростанція. Тому різниця покривається від електромережі міста, і червоним кольором показана характеристика від міста. Об одинадцятій годині голуба і зелена криві перетинаються. Це означає, що кількість енергії, яку споживає поліклініка, ось синя, в точності дорівнює кількості енергії, яку виробляє сонячна електростанція зелена. І тоді інвертор вимикає подачу енергії від міста. Вона стане рівною нулю. І так буде весь час, доки сонячна енергія буде більше, ніж необхідно поліклініці. А ось цим сірим кольором виділена та енергія, яка є різницею, і вона вся передається в акумулятори. І там накопичується. Потім вона буде використовуватися. Ось так цей процес тягнеться до вечора, і вечором все затихає. А тепер я хочу повернутися до тих панелей, які були виділені темно-синім кольором. Що це за панелі? Ще задовго до побудови сонячної електростанції нам встановили вісім таких панелей і поставили на них маленький інвертор. Це друга наша сонячна електростанція, маленька. Вона виробляє однофазний струм і приєднується безпосередньо до мережі поліклініки. Ми її приєднали десь на четвертому поверсі до освітлення коридору. Зняли навантажувальну характеристику цієї маленької електростанції, побачили, що вона розміщується точно так, але максимум її півтора кіловата. Но нам уже стало зрозуміло, як буде вести себе наша велика електростанція. Тому що ми на основі показів цієї маленької електростанції побудували і велику, яку планували на тридцять кіловат. А навантажувальну характеристику поліклініки ми зняли безпосередньо по лічильнику. Кожної пів години записували показники лічильника, відклали на графіку і отримали. Таким чином ми отримали переконливі аргументи для того, щоб показати доцільність побудови такої великої сонячної електростанції. Ми показали не тільки розрахунками, а конкретними експериментальними даними, які ми самі поміряли, що з одинадцятої до сімнадцятої тридцяти від електромережі міста ми нічого споживати не будемо. Ось таку роль зіграла ця маленька електростанція, і тому я хочу також про неї згадати. На закінчення я хочу висловити подяку людям, які мені допомагали в підготовці цієї доповіді. Це в першу чергу Діана Гаджі. Вона виготовила слайди. Далі група підрозділу «Compass», які організували демонстрацію. І також я хочу висловити слова подяки нашій бухгалтерії, де мені весь час допомагають по взаємозв'язку комп'ютера і смартфона. А вам дякую за увагу.